Які будуть пропозиції?
Дяченко.
Дякую. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Дякую. Голосуємо за секретаря спільної комісії. Олександр Григорович, да? Чи хто? Да? Чи хто? Чи Олександр?
Оксана.
Ні? Ні, Олександр Григорович.
Саме ваше Олександр Григорович.
Олександр Григорович, да.
Да.
Давайте Олександра Григоровича Кравчука.
Бо він в нашій комісії, да, секретар.
Да. Хто за? Проти, утримались? Дякую, одноголосно. Так, переходимо до порядку денного. Питання у нас на порядку денному одне: про надання згоди на безоплатну передачу із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Броварського району в державну власність іншого окремо індивідуально визначеного майна. Будь ласка.
Шановні пане голово, шановні присутні, відповідно до заявок командирів військових частин є сенс, 5 заявок ви бачите перед собою. Да.
Да, матеріал.
Були закуплені та передані, були закуплені матеріально-технічні засоби, і відповідно до чинного законодавства необхідно їх через комісію сесії передати цим частинам, які подали ці заявки. В свою чергу наші територіальні громади Броварського району надали субвенцію Броварській районній військовій адміністрації. Ми провели тендер, закупили і зараз в готовності передати це майно, яке надійшло і знаходиться у відповідному місці. Прошу підтримати про передачу відповідно до чинного законодавства.
Добре. Питання немає. Голосуємо. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Дякую. Все. Питання у нас одне. Питання додаткове — це про впорядкування численності членів комісії.
І вас.
Да. От питання комісії з питань бюджету, фінансів та соцекономрозвитку. В зв'язку з тим, що Ярошевський В'ячеслав Валерійович, ну, в силу того, що я так розумію, його нема на території України, він систематично не відвідує комісії. Є пропозиція винести на розгляд сесії, а також на розгляд комісії з питань регламенту про заміну, не зміну, а про переведення Ярошевського В'ячеслава Валерійовича в комісію, яка найменш на сьогоднішній день розглядає питань. Тому що наша комісія комунальна більш військові питання розглядає, а його немає, тому проблеми з кворумом.
Він на службі чи де?
Ні, він десь виїхав, він же ж інвалід, він по службі. Ну, де він давно.
Він як війна почалась, він поїхав.
Да,
Я вибачаюся, а чого переводити в іншу комісію? Просто вивести із складу комісії в зв'язку з...
ні, він має знаходитися в якійсь
Треба, щоб десь
За
комісії.
Не можна по закону.
якоюсь комісією був вообще, да.
Він має десь закріплений бути в комісії, по-любому. Він без комісії бути не може.
Києві
Да. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утрималися? Дякую, одноголосно. Ще якісь питання комісії будуть додаткові до сесії?
Нема.
Дякую.
Дякую вам.
Тоді легенький там прикур і.
Дякую. Проти? Немає. Одноголосно. Значить, на повістку денну нашого сьогоднішнього пленарного засідання 38-ї позачергової сесії винесене одне питання. Це про надання згоди на безоплатну передачу із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Броварського району у державну власність іншого, окремо індивідуально визначеного майна. Ігор Юрійович, я вас попрошу так, круг маленький, якщо можна.
Шановний пане голово, шановні присутні, відповідно до заявок командирів військових частин, які надійшли до Броварської районної військової адміністрації, було надано субвенції територіальних громад Броварського району, і на ці субвенції було проведено закупівлю матеріально-технічних цінностей для військових підрозділів. Ну, що, я думаю, що сенсу немає. Там було 5 частин, більше я не вважаю, що не потрібно це. І пропонується відповідно до чинного законодавства для того, щоб дане майно воно закуплено, поставлено, знаходиться в відповідному місці, для того, щоб провести процедуру відповідно до чинного законодавства, то необхідно через рішення сесії провести передачу цим вищезазначеним частинам. Тому пропонується дане майно передати для того, щоб наші хлопці могли далі нищити ворога.
Яке майно ви знаєте?
Прошу підтримати. Дякую.
Так, тоді запитання будуть доповнення? Ні. Хто за пропозицію винести дане питання на розгляд сесії, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Значить, тоді давайте, у нас ще 20 хвилин, 25. Перекуримо і хто на каву, хто на якісь там. І в різному буде озвучене питання по переформатуванню наших фракцій президії. Добре? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
24.
За 20, 24, я вибачаюсь. За 24, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, 38-ту позачергову сесію сьомого скликання оголошую відкритою.
Шановні депутати, шановні присутні, я хотів би, щоб ми хвилину мовчання вшанували пам'ять всіх тих, хто загинув, наших воїнів, наших громадян, цивільних, всіх тих, хто поліг у цій війні. Прошу сідати. На нашому пленарному засіданні присутні голова військової адміністрації Броварського району Горошенко Олексій, його зами і керівники відділу та управління. Розпорядженням від 14 жовтня 2024 року за номером 83 скликана 38-та позачергова сесія Броварської районної ради 8-го скликання. Вказане Розпорядження було направлено на електронні пошти депутатам та в телефонному режимі оповіщено всіх депутатів. Шановні депутати, на порядок денний нашого пленарного засідання винесено два питання. Питання перше – це про надання згоди на безоплатну передачу спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Броварського району у державну власність іншого окремого індивідуального визначеного майна. І друге питання – це різне, де будуть заяви і оголошення, так? Хто за даний порядок денний, прошу визначатись. За 24 рішення прийнято одноголосно, дякую. Перед тим, як перейти до нашого пленарного засідання, я хотів би... Ой, вибачте, ще ми повинні затвердити регламент. Пропоную наступний регламент. Для доповіді 5 хвилин, для виступу 3 хвилини і для репліки 1 хвилину. Пропозиції інші будуть? Голосуємо. Шановні депутати, за цей період... За 24 рішення прийнято одноголосно. За цей період у нас були дні народження, вибачте, що без квітів, скромно. Оджахашвілі Лідії Миколаївни, Журавчика Олександра Григоровича, Оксути Олега, ювіляр, Самойленко Катерини, Короленка Олександра, Павла Олександра Андрійовича, Каменушка Романа Володимировича, Комаровського Олексія Віталійовича, Шевченка Оксани Леонідовни, Менчак Олександра Олександровича, Кравченко Анастасії Володимирівни, Сухобєєвої Оксани Миколаївни, Севдіна Олександра Володимировича, Москаленко Олексія Вікторовича і Чайковської Людмили Володимирівни. Давайте привітаємо їх оплесками. Я вибачаю, що так скромно, але я думаю, перемога обов'язково буде, і ми обов'язково один день народження зробимо для всіх, для нашого депутатського корпусу. Дякую вам. І дозвольте виконати почесну місію. Я хотів би сьогодні відзначити... Ой, не можна мені. Знаком пошани Броварської районної ради Бабуніч Ігор Юрійовича.
Шановні депутати, шановні присутні, той шквал критики, можна сказати, шквал прямо протистояння, який він собі виніс за той період, коли закупались те саме обладнання двойного призначення для наших військових, ну, це не кожен дано. Ми дуже скромно, але вас вітаємо з початком. У нас ще два, а потім ще далі є. Так що дозвольте пожати вам руку і привітати з нашою відзнакою.
Дякую.
Становись на ту сторону.
Полковника Балажу, так.
Дякую.
Він найбільше в цій ситуації пострадав, правда? Вас критикують, а ви б'ють. І знак пошани другого ступеня. Наша депутат, наш воїн, наша бджілка. Де вона? Іди сюди. Вона скоро буде вже без, як воно називається, на шиї?
Да.
Вірочка, ми тебе вітаємо. Вибач, що теж скромно, але ну, на сьогоднішній день тільки так. Становись посередині.
Я вважаю, що
Служу українському народу. Слава Україні! Смерть ворогам!
Героям слава! Поправляйся, слава Україні. Так. Ну і давайте тепер, я вибачаюсь, у нас військові це частина
3085.
та, що ми... Я понял.
Да.
Хлопці, я вас дуже попрошу, сядьте на перші місця. Скільки пройшло часу там, Юрій Миколаївич?
Так він сказав.
Півроку добре пройшло.
Та ні, з останнього цього буквально, напевне, за 7-8 днів.
Я хочу сказати, що близько я з ними не знайомий ні з ким. Там тільки з деякими людьми нашого Броварського району, наших громад. Але те, що ми їм дуже скромно. Сьогодні, якщо ми проголосуємо, передамо це обладнання, я думаю, воно, дай Бог, щоб воно не знадобилося, але якщо знадобиться, то врятує не одне життя.
Шановні депутати, я кожному з вас вдячний, що ви на одне єдине питання, яке буде стосуватися цієї військової частини та інших військових частин, сьогодні зібрались, тому що я розумію, всі зайняті, але іде війна. Вони там, а ми тут. І тому я виношу на розгляд нашої сесії перше питання про передачу із спільного майна сіл, селищ Броварського району і громад Броварського району у державну власність спеціального обладнання. Прошу визначатись. Комісія президія розглянула одноголосно. За 25 рішення прийнято одноголосно. Дякую. Перед вами я хочу вибачитися, що так довго, але є процедура. Видно, для наших керманичів теж війни немає, тому що бюрократичну процедуру ніхто не відміняв. Хлопці, ще раз, дівчата, я вам дуже вдячний. Дайте я вам пожму руку і забирайте папірчик і продовжуйте свято.
А ми дякуємо військовим.
Подякувати за вашу участь і за допомогу. Хочемо вручити вам мотиваційний прапор нашої бригади. Наш дивізіон самохідно-артилерійський
Аліна Петрівна, а ну, дівчата, йдіть, тримайте.
воює і на Сумщині, і на Донеччині.
Виходьте всі, виходьте. Света, виходьте.
І сфотограф.
Виходьте, дівчатки.
Ви
Наш мотиваційний прапор нашої 43-ї окремої артилерійської бригади.
Підтримайте Сергія Миколайовича.
Ну, у вас обладнання таке, що ну, з одного снаряду до три цілі ловить.
В двох словах, дві хвилинки є.
Да, будь ласка.
Весь наш дивізіон — це 95% це люди, які прийшли в лютому, березні 22-го року. Добровольці, мобілізовані і так далі. Я сам з двома синами також 25 лютого в ТРО вступив в Київське, потім, коли вже росіян відігнали, перевівся ЗСУ в нашу 43-ю бригаду. Також з дому вийшов з каністрами, які були, з машинами домашніми і так далі. І так я впевнений, що кожен українець так робить. Тому дякуємо за ваш вклад, за хто ваші рідні і близькі, хто що може, той на своєму місці і робить. Дуже дякую.
Дякуємо вам, хлопці.
Наша бригада присутня, воює чотирма дивізіонами повністю на всій лінії фронту.
Дякую.
От сьогодні ці засоби РЕБ, що ми отримуємо, їдуть на Сумщину, на захист громад.
Однозначно, засоби пригодяться, ми не можемо їх загубити, однозначно. Але однозначно, якщо ми їх застосовуємо, це значить збереження життя і, дай Бог, техніки.
Вибачте, ну так, чесно, я кожен, хто був дотичний, ось стоїть голова державної адміністрації, і хочу сказати, що стільки критики, як ми винесли тут, ніхто не розуміє, може, не хочуть розуміти наші, там, ругательне слово, я таке не буду називати.
Дякую.
Може, ніхто не хоче розуміти, що дійсно є процедура, є тестування, це дуже відповідальне обладнання. І, повірте, нам давали навіть чеські, ми показували ССОшникам, вони сказали, ні в якому разі таке не беріть, бо воно, каже, світить так, що видно аж за стін Кремля і прилітає моментально. Так що, хлопці, бережіть себе, бережіть своїх хлопців. Ну, тому що я розумію, капітан, лейтенант, ви
Тоже старший.
старший. Да. І це ви той рівень командирів, які, ну, повинні безпосередньо рядом з ними. Я знаю, вас Рома звати?
Вадим.
Вадим? А Роман там, да.
Рома начальник штабу тут. Він зараз на Сумщині.
У їх сучасне обладнання, там, сучасна техніка. Так що я просто бажаю всіх наших депутатів, всіх присутніх, щоб з одного пострілу, ну, три цілі мінімум.
333. Можливо, будете візьмете теж такий жовто-блакитний з гарматами, тому що у нас на озброєнні є і радянська техніка 2С7, найпотужніша піон, і сучасна вже натовська Панцергаубиця 2000.
Буде, буде, буде. А стволи ще не зношені?
Чи ще?
Стволи не зношені ще.
Ні, стволи чітко попадаємо.
Це та частина, де наш депутат, староста Великодимерської селищної ради Шевченко Сергій, він був у вас списаний в минулому році. Він теж, як тільки окупували святиню, він пішов в вашу частину і обслуговував ці піони своїм кразом підвозив.
Так, там ми навколо броварів стріляли, у вас все тряслось, було діло.
Там. <laughs> Так що, дякую вам.
Так що то ми тінтонули.
Дякую за ці, ну, це наш символ. Я дякую вам.
Вдячність за вашу.
Дякую вам.
Все, Юрій Юрійович, забирайте хлопців і закривайте сьогодні.
Будь ласка.
Телефони є, звертайтесь, по можливості ми будемо надалі допомагати.
Дякуємо.
Все, більше немає. Так, документи місцевої діяльності.
Питання друге, різне. Я дуже попросив. Олексій Олександрович, Не буде ніяких, ви говорили там.
Ні. В принципі, це єдине питання, оскільки ну, по процедурі закупівлі можу вам сказати, що на сьогоднішній день та компанія, яка виграла тендер і повинна була поставити, на жаль, вона не змогла це зробити через заборону поставок з Китаю окремих запчастин, тому, в принципі, були вимушені звернутися до іншого виробника, і закупівля відбулася вже за процедурою скороченою вже і в іншого виробника. Так що, в принципі, на сьогоднішній день таке ж саме ми спостерігаємо по мавіках, оскільки зараз йде закупівля громадами, це також для потреб 72-ї бригади, це також проблема з поставками, але, в принципі, в будь-якому випадку закуповується, відправляється і так далі. Говорили, що це поїде на Сумщину, це не єдиний подарунок, який сьогодні поїде на Сумщину, а далі те, що ми сьогодні передамо, поїде вже на Курщину.
Оце я про це і хотів сказати.
Так що, в принципі, передамо багато подарунків, багато цікавих для військових.
Дякую.
Дякую вам.
І хотів доповнити, дивіться, ситуація, я не думаю, що це буде щось сказане у нашого депутата, встаньте, будь ласка, син на передовій. Ми знайшли для його реби, але коли наші знайомі із ССО пробили ту фірму, вона не рахується в переліку тих фірм, яка займається випуском цих ребів. Щоб не вийшло, що ми купили бляшанки, ми трохи смістили. Я дуже попрошу кожного з вас, якщо Ігор Юрійович знайде реби реально працюючі і буде в переліку цього, я просив би кожного з вас долучитися до збору, бо хлопець на передовій, машину вже рознесло там і, повірте, там, де його син, там дуже жарко. Підтримуємо тоді, добренько, щоб ми швидко закрили збір той і не було ніяких питань.
А скільки коштує, Сергій Миколайович? Скільки це коштує?
Ну, ми прицінились, це 240 тисяч, ну, Ігор Миколаївич, Ігор Юрійович, вроді обіцяє дешевше. Ну, у мене прохання, я сам не тяну, не витягую. Ті гроші, які я зібрав, мені їх не вистачає. Ну, а потреба на сьогодні вона є.
Ми закриємо по-любому. Головне, щоб зараз проголосуємо, сходи до Бабуніча і чітко, щоб він сьогодні, а я буду тоді кожен день, щоб ми за неділю, за другу, якщо є в наявності вони, щоб ти забрав їх.
Буду дуже вдячний всім. Визначився.
Добре? Дякую. Роман Миколайович, будь ласка, по комісіях.
<clears throat> Да, шановні депутати, таке питання. У нас є член комісії Ярошевський. Він, ну, систематично не відвідує комісії, його немає, я так розумію, на території України. Тому є пропозиція, так як і бюджетна комісія, і комунальна, як правило, працюють по передачі майна, Окремо визначено для військових частин, військовослужбовців, тому робота комісії іноді блокується, ну там людина захворіла, там хтось не прийшов, ну тяжко зібрати кворум. Тому є пропозиція звернутися до регламентної комісії і перевести його в іншу комісію, яка на сьогоднішній день, ну, фактично не збирається. Наприклад, там освіти, культури, там, я не знаю, ну, яка не приймає такої участі там в оборонних питаннях. Дякую.
Дякую. Давайте тоді, напевно, проголосуємо за те, щоб дати доручення голові районної ради відслідкувати, розглянути це питання на регламентній комісії та винести дане питання на розгляд сесії.
Регламент.
Добре? Не буде заперечень? Не формуйте, ми проголосуємо де все. Добре тоді? Голосуємо?
Да.
За 24 не голосували.
Я не встигла. Можна мені внести?
Можна переголосувати.
Переголосуйте. Переголосуємо.
Да. Так буде простіше і краще. Можна.
За 25. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні депутати, ще раз дуже вдячний вам, що зібрались, ну, заради одного питання. От сьогодні, я думаю, ну, дуже приємно, що так і воїни встигли приїхати і все. Повірте, там тільки із нашого старого Броварського району, те, що я знаю, служить 82 чоловіка. 82 воїна – це те, що служить. В нашій Великодимерській громаді, нашої, де я 17 чоловік. Це артилерісти, Бог війни, як кажеться. Шановні депутати, не буде запитань доповнень? Тоді на цьому... Да, будь ласка.
Я хочу подякувати всім, хто долучився до збору для підрозділу нашого депутата Комаровського Олексія. Пам'ятаєте, ми на РЕБ збирали кошти. РЕБ уже десь місяців 3, як переданий частині. Було зібрано 140 тисяч гривень. Був закуплений РЕБ, обійшовся шестиканальний в 105 тисяч гривень і 30 тисяч обійшовся блок живлення з акумуляторами, безперебійник і так далі. Тобто все передано. Я дуже всім дякую. Олексій всім передавав вітання
Дякую.
за допомогу. І просив нагадати, що ще була обіцянка допомогти його частині також.
І ще раз.
Олексій просив Нагадати, що ще було обіцяно йому, що буде також закуплена для його частини якась допомога.
Це питання більше ще до державної адміністрації, будь ласка, якщо, ну, бачите, що робиться. У нас диванні експерти краще знають, що треба для військових. От якщо військовим треба, то ми ось півроку пробивали ломом. Це ми з минулої сесії, з минулого зібрання весіннього нашого. А якщо, ну, люди знають, що краще, то раді Бога. Зайдіть в адміністрацію, все. Надо буде, значить, дадуть потрошку опять субвенцію скинуть і хай адміністрація закуповує. До бабуні ще зайдіть, будь ласка, добре?
Така потреба в чому? Ну так само і РЕБ дорогий, і дрони дорогі. Люди листа писали, на вас.
Не будемо запитань доповнень. Все тоді, да?
Да.
Давай зараз бабуні зараз покличемо, переговоримо. Добренько. У кожного є своя компетенція, ну не можу я туди. От, ну, по цьому я дивлюсь, що от, серйозно, по цьому чоловіку, по його сину, я по нашому депутату, я знаю, що не викрутим, тому що, ви знаєте, хлопці воюють, хтось допомагає, а хтось просто на цьому заробляє. І вже, ну, досить стільки прикладів. Ну, і гуманітарка під Борисполем, і обладнання Шаріте, яке півроку лежить на цьому. І волонтери, які щось у всіх бізнес загибається, волонтерів процвітає. Ну, щось мене це дуже-дуже насторажує. Може, наші служби дождуться, поки жирком обростуть ці негодяї. На цьому засідання пленарної нашої сесії вичерпано. Сесію оголошуємо закритою.